Всім привіт! Тесла нещодавно оновила меню потреблення, от, трошки змінила інтерфейс, і я би хотів вам показати реальний розхід Тесли взимку. У мене трійка Long Range Dual Motor 2019 року, тобто це саме перша генерація. І зараз в мене розхід 250, точніше 25 кВт на 100 км. Вот, і останні 215 км я витратив 55 кВт. Залишок батареї у мене десь приблизно 68 кВт, і повного заряду батареї мені вистачить на 260-270 км. Вот. Але як бачите по графіку, я їжджу з дуже різкими стартами, як правило. Вот, ну, машина дозволяє. Вот, якщо, і от бачите, оці от піки в графіку, от вони прекрасно показуються. От, якщо їздити без цих різких стартів, я думаю, 290 на 300 можна розраховувати. От, плюс це знову ж таки постійний підігрів салону, тобто клімат-контроль постійно включений на 22-23 градуса, і підігрів обидвох сидінь. От. В принципі, якщо без підігріву їздити, звісно, не дуже холодно. От, ну я думаю, десь 350 можна зробити. От, но я не рекомендую їздити без підігріву, бо <laughs> холодно дуже. Всім дякую за увагу.